Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні інформація для тих, хто заїхав до 24 лютого 2022 року. Я прошу послухати всіх і передати цю інформацію якомога більше всім вашим друзям та близьким. Ну, хто ще не підписався на канал, підписуємося та слідкуємо за новинами. У зв'язку з технічних причин я не могла раніше виходити в ефір, але тепер все добре, я повернулася до роботи та буду інформувати надалі вас про всі зміни. Зміни, які стосуються та цікавлять нас, українців, які зараз перебувають на території Польщі. Незабаром буде прийняті зміни до устави щодо продовження легалізації, і ці зміни будуть для нас важливими. Тож прошу, чекаємо і не панікуємо. І так, перша інформація для тих, хто заїхав до війни. Ну і хвилюється за своє подальше легальне перебування. Друзі, саме для вас зараз ця інформація. Тобто всі, хто заїхав до 24 лютого, тобто до війни, і документи закінчилися після 24 лютого, зараз перебувати можуть до 24 серпня 2023 року. Запам'ятали. І наголошую, вам ніякої депортації або мандатів не буде. Друга інформація для тих, в кого документи закінчилися до війни і в'їзд також був до війни. Ці люди перебувають по ковідній уставі. І прошу не боятися закінчення карантину. Там 30 червня має скасуватися карантин, плюс у вас є 30 днів, щоб виїхати. Тобто по правилах виходить так, що вам в кінці липня потрібно покинути територію Польщі або податися на карту побиту, або ж зробити візу. І тут головне питання. Що далі? Що буде після 24 серпня для тих, кого закінчилися документи? Друзі, в разі підписання президентом змін до очікуваної устави побут буде продовжено до 4 березня 2024 року. Якщо ж не війдуть в силу зміни, то у вас є можливість працевлаштуватися офіційно і можете податись на карту. Якщо немає такої можливості, вам потрібно буде зробити візу. Прошу не панікувати, тому як устава, на мій погляд, все-таки буде підписана і буде продовжено легалізацію до 4 березня наступного року. Щодо дітей, є винятки, про які я розкажу в наступному відео, тому слідкуйте. Зараз всі чекаємо за прийняття Сейму та підписання президентом зміни до устави. Ну, я маю надію, що всім інформація була корисною, тому якщо є у вас запитання, пишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я всім бажаю гарного дня та тільки хороших новин. А в мене все. До зустрічі!